Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дерево. А про яке саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож слухайте уважно. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Відгадали, що це? Правильно, це ялинка. Як ви думаєте, малята, де можна побачити ці дерева? Ялинки ростуть в лісах, а ще люди висаджують їх в парках, вздовж дороги, а також на ділянках біля своїх домівок. У ялинки є стовбур, коріння, але ми його не бачимо, бо воно глибоко під землею. Також різної довжини віти, маленькі зверху стовбура, а великі донизу. А на вітах ростуть голочки, вони коляться, якщо до них доторкатися. А ще у ялинок виростають шишки з насінням. Коли вони дозрівають, то падають на землю і проростають. Тоді з'являються нові ялиночки. Існує багато різних видів ялинок з різними формами і розмірами, відтінками забарвлення, а також з різними формами і кольорами шишечок. Але всі вони дуже красиві і корисні. Їх люблять навіть тваринки. Ось засніжена ялиночка. В її вітах любить ховатися зайчик, маленька мишка і білочка. Подивіться, як солодко спить вона на гілочках, а поруч з нею горобчики, синички, сова. За ними підглядає хижа рись. Навіть домашня кицька полюбляє сидіти на засніженій ялинці. А ще з ялиночки можна робити ліки, а з її шишок корисне при застуді варення. Недарма, коли люди святкують Новий рік, то прикрашають саме ялинку. Тож давайте її любити та берегти. Нехай вона росте в лісі і приносить всім користь. До побачення, малята, до нових зустрічей!